Є, є грибочки в лісі. Погода, може, не дуже лагідна, але коли зустрічаєш красиві грибочки, визріли вже хорошо. І вони так здалеку майорять своїми кольорами, і вже можна зібрати. Це, звичайно, дуже приємно. Можна гуляти і можна корисні речі знаходити. Це корисно і смачно. Дякую. Більше зберу, а маленькі будуть рости далі. Прийду до них через певний час. Прогулянка вдалася, хоч і холодно, але я вдягнена відповідно. А гуляти взимку в лісі, ну, потрібно ходити в любу погоду. Розумні люди говорять, що це наше життя, наша планета і наші умови, до яких ми повинні звикати і сприймати їх відповідно. Дякую вам, що ви зі мною теж гуляєте, що пишете коментарі, підписуєтесь, ділитесь зі своїми друзями, які теж читають, дивляться, підписуються, щоб більше людей бувало хоча б через інтернет на свіжих, абсолютно диких таких просторах, де цивілізація нас тут відпускає із своїх обіймів.